Доброго дня, шановні колеги. Я попрошу, щоб було тихо, щоб всі чули, як проходить комісія з надзвичайних ситуацій. Після масованого ракетного обстрілу ми проводимо сьогодні позапланову комісію з надзвичайних ситуацій у місті Львові. Найголовніше, шановні колеги, що всі живі, четверо є постраждалих. Одна людина знаходиться на стаціонарному лікуванні. Далі, в доповідях всіх керівників міських, ви почуєте про ту ситуацію, яка склалася в кожному районі. Перше питання щодо кількості будинків, які постраждали, доповідають голови залізничного району і голова. Галицького району прошу Ігор Богданович, Прошу тільки дуже голосно говоріть. Ігор Савка, голова заліз... залізничної адміністрації. Внаслідок ракетного удару пошкоджено в районі зараз 42 будинки. Вибито 485 вікон. п'ять по будинках ми зараз говоримо. 42 будинки пошкоджено. Постраждалих немає. Є будинок, який більше пошкоджений. 9 квартир в будинку, 20 мешканців. Працюємо над тим, щоб людей відселити. Прошу пан Роман. Роман Гавчак, виконуючи обов'язку. Роман Гавчак, виконуючи голови галузької Галузько адміністрації. На території району у нас нічної ракетою обстрілу пошкоджено чотири житлових будинка. Це Митрополита Андрея 14-16-18 і неголовича 20. Більше тих будинків пошкоджені – це і вікна, а найбільше зазнав руйнувань це житловий будинок номер 16 на вулиці Митрополита Андрея. будинок трьохповерховий, шестиквартирний, зареєстровано 5 осіб. Фактично проживають у чотирьох квартирах 8 мешканців. Потребують відселення усіх будинків, повністю зруйнована хідна група і зруйнована міжповерхове перекриття на складові на кліїці. Зараз працюємо щодо забезпечення людей для забезпечити пісовим житло та проживанням. Щодо кількості вибитих вікон внаслідок уражень, прошу Ігор Боданович. По залізничному району 485 вікон. Попередня інформація. Ми ще її будемо рахувати, але попередня інформація 485 вікон. Прошу пане По галоцькому району 37 вікон, але інформація уточнюється, Оскільки люди вертаються і до обстеження. Наступне питання щодо кількості постраждалих квартир та мешканців. Прошу Ігор дано. В 42 будинках пошкоджені 102 квартири і окремо три будинки особніки. Скільки мешканців потребують відселення? Ну, попередньо, попередньо, це 20 мешканців з 9 квартир. 35-го будинку. Олени Степанівни. Прошу, пане Роман. Метою Андрея 16 пошкоджено 6, 6 квартир. Потребує відселення вісім мешканців і також пошкоджена одна квартира на митрополите Андрея 14, квартира 1А. Також потребує відселення. Щодо функціонування громадського транспорту у місті Львові, прошу Олег, заперели. У Нас у зв'язку з прильотом на вулиці Митрополита Андрея власне була ушкоджена контактна мережа тролейбусна і е, тролейбусні маршрути 22 і 30 змушені були об'їжджати. Первинно вони були е, закорочені зараз. Вони об'їжджають по вулиці Шептицьких, і в принципі по автобусному сполученню і по трамвайному тролейбусному проблем з громадським транспортом зараз немає. Дякую. Наступне питання щодо пошкодженого бізнесу. Прошу, доповідають голова Залізничного району, голова Галицького району і директор департаменту економічного розвитку пані Інна Свісько. Прошу Ігор Будатину. За попередньою інформацією у нас є пошкоджені споруди електрому, а також суд. Прошу, пане Роман. На території Галицького району є два об'єкти, але це переважно пошкоджені вікна та двері. Загалом в Галицькому районі пошкоджено приміщення чотирьох малих бізнесів. Це два бізнеси на вулиці Ангеловича, 20, два вікна і двері, і також два бізнеси на Ангеловича, 14, одне двері і одне вікно. В залізничному районі орієнтовно 15 бізнесів. Найбільше пошкоджень зазнала it компанія Це три поверхи разом з обладнанням. А орієнтовно 15 поза тим. Це вибиті вікна, Міланова, ЛТП Україна, пекарня, офіси, косметичні салони і кафе. Дякую. І щодо забезпечення, встановлення тимчасового ЦНАПу, прошу, пані Марія. Ставте, будь ласка, Дякую. тут посередині. Будьте добре. Доброго дня. Працюватиме виїзнець на Сороженка, 11 це і на території ШРП Залізничного району. Мешканці зможуть всю необхідну інформацію отримати консультаційно або подати документи на пошкоджене майно чи компенсації. Ще раз голосно чули. Стороженка 11, адреса виїзного ЦНАПу. Якщо годину роботи СНАПу, я буду... ЦНАП починає сьогодні працювати з 10-ї години, без вихідних. Графік ми надамо вже деталь, детальніше. А щодо забезпечення надання компенсації за вибиті вікна та двері, компенсації за оренду житла доповідають пані Ірина Оліярник і Владислав Іванов. Тільки прошу голос лише мешканці. Виконуючого обов'язки директора департаменту житлового господарства та інфраструктури. Наразі будуть компенсація постраждалих будинків, вікон, дверей. 8 тисяч це будуть двері, вікна буде 12 тисяч, і за оренду житла буде відповідно до квартир 10, 12 і 15 тисяч. Ще скажіть, як мешканці мають заповнити заяви, де подати і куди звернутися? Мешканці можуть через виїзні ЦНАПи, через стаціонарні наші ЦНАПи подавати заяву. Ті мешканці, які потребують відселення, житло, яке було пошкоджено, будуть отримувати відповідну компенсацію. За одну кімнатну квартиру це буде 10 тисяч, за двох кімнат 12 і за трьох кімнату 15 тисяч гривень на місяць для оренди житла. Це для тимчасового відселення на час проведення протиаварійних робіт. Оренда буде компенсовуватися рівноцінному житлу, тому яку зараз ви переселяєтесь. Мешканці можуть самі знайти житло. Мешканці можуть самі знайти. Так. мешканці могли би і самі знайти, тоді зголоситися, подати по постановому порядку в ЦНАП інформацію. Тоді місто буде компенсувати, або тоді звертатися зараз в наші виїзні ЦНАПИ і отримувати інформацію щодо допомоги у відселенні. Прошу наступне питання пані Наталія Шаховська, ректор Львівської політехніки щодо руйнувань, які зазнала політехніка. Добрий день. Львівській політехніці постраждало три корпуси. Найбільше це п'ятий корпус близько 100 вікон, перший корпус близько 15 вікон і четвертий корпус близько 10 вікон. Також постраждав аудиторний фонд. Дякую, пані Наталі. А щодо наслідків руйнувань приміщення адміністрації суду, хто в нас доповідає? Є ні. Озвучьте наслідки. У нас справа в тому, що у нас в тому суді знаходяться три суди. Юрій Повідгалицький Сіхівський Сих. Лійський окружно адміністративний. І голосно. Е, ну, най, найбільш постраждала сторона зі сторони Сторженка. Там фактично, що всі вікна, всі вікна вибиті. І це є, ну, і, всередині, і всередині вибухова хвиля зайшла, там понищила двері повиривала, і повиривала. Ну, тобто, тобто є, є пошкодження. Ну, відносно оцінки я не можу сказати, це вже треба тільки, досліджувати на місці. Що ще не, не, не робилося, якби обхід території такий загальному обдивилося? Так, мов, Статус, Там, будь ласка. Керівник апарату Львівського окружного адміністративного суду, Томасівський Орест. Дякуємо, дякуємо вам. Дякуємо. Дякую. Шановні колеги, щодо відновлення будинків, ми визначаємо. Замовниками відповідно залізничну Галицьку районні адміністрації в межах районів, також доручення забезпечити обстеження квартир, що постраждали внаслідок ворожих ударів. Відповідають також голови районних адміністрацій. Все, що ми сьогодні проговорили, ми зафіксуємо в протоколі, і я попрошу членів комісії з надзвичайних ситуацій проголосувати. Ні, ще зачекайте, шановні колеги. Львів Обленерго, чи є представник? Прошу доповісти, яка ситуація є з мережами. Ходіть сюди ближче. По електричних мережах зараз є Олег Реглевич, міські електричні мережі. По електричних мережах є вимкнені споживачі по вулиці Андрея Митрополипа та Андрея. 16-й номер залишиться без нопру. Решта ми відновлюємо електропостачання протягом дня. Це решта в нас без дні. Дякую. Прошу представник Бівгазу. Яка ситуація? Сербин Павло Петрович, начальник військового управління експлуатації газового господарства. У нас на вулиці Митрополита Шептицького припинено газопостачання на один будинок і в Залізничному районі на Олени Степанівни і з припинено 9 будинків. Відновлення подачі газу буде в процесі того, коли буде відновлюватися будинок. Дякую. <рес> е е можна пропозицію зафіксувати? <рес> в... Ми ще <пості> не голосуємо. <пості> Зачекайте хвилиночку. Прошу за заступник е заступник заступник начальника Україні. головного управління ДСНС України у Львівській області Микола Гуменюк. Значить, по даних локаціях у 6.26 всі пожежі ліквідовані. Були на п'яти цих на п'яти локаціях. Були тут пожежі. Зараз підрозділами все успішно ліквідовано. Зараз ще проводиться роботи щодо. Ліквідації наслідків падіння стіни на одному з об'єктів, значить, аварійно впала стіна під час перебування. Там на, на щастя ніхто не постраждав. Зараз наші підрозділи, верхолази будуть ліквідовувати наслідки, тобто там є обвислі плити і небезпечні елементи, які треба зняти, ліквідувати всього до гасіння пожежі. Тут на місці було залучено 15 одиниць техніки, і 55 чоловік особового складу. Дякую. Шановні колеги з Національної поліції, чи ви маєте що сказати? Яка ситуація станом на зараз? Чи проходимо в порядку? Так? Добре, які, шановні колеги, ще є пропозиції до протоколу? Прошу Інна на Васильівський голосу. Прошу зафіксувати доручення управлінню надзвичайних ситуацій, скласти акти по обстеженнях. Де пошкодження бізнесу для того, щоб бізнес в подальшому міг звернутися і отримати допомогу від міста? Наш департамент обстежить, допоможе, але слід скластер. Дякую. Тобто, шановні колеги, зі всіма з прошу Ігор, для поліції прохання закрити ту територію для того, щоб можна було проводити нормальну ліквідацію і в нічний час організувати патрулювання. Добре, шановні колеги, з озвученими всіма пропозиціями ставлю на голосування все, що ми проговорили і озвучили сьогодні на засіданні комісії. Прошу членів комісії проголосувати. Хто за? Шановні колеги? Хто проти, утримався? Тепер. Прошу. Шановні мешканці, по завершенні комісії, ми будемо мати зараз окрему комунікацію, спілкування з вами щодо наших наступних кроків по, тому, по тих питаннях, які ми обговорили: і по компенсації, і по відселенню, і по наданню допомоги по прибиранню тут, і по закриттю вікон. Тобто, щоб ви тут зараз залишилися, не розходилися, і ми з головами районів з вами детально все проговоримо. І, можливо, ще є запитання, шановні колеги. Дякую тоді всім і до роботи. Дякую.